Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і мене просили подивитися таке запитання. У Львові президенти України, Литви та Польщі підписали спільну декларацію за результатами другого саміту Люблінського трикутника. В документі зазначено, що Польща та Литва надає потужну підтримку військову, технічну, оборонну, гуманітарну та інше. Дивіться, запитання було таким. Це ви мені так написали, вірніше, не ви написали, а запитання було таке: чи не розділить цей договір Україну? Я собі це все записувала, зачитала, тепер будемо дивитися. Цей договір, дивіться, я не буду багато зараз говорити, але пам'ятаєте, польсько-литовське князівство було таке. Ну, воно не дуже з нами дружило. Тому я розумію, що, можливо, хтось побоюється. Але ви повинні розуміти, що у нас зараз у всіх один ворог. Це Рашка Today. Так, що у нас виходить? Да. У нас один спільний ворог. Точно, точно, точно. І нам всім зараз, ви бачите, ми зараз всі в одній упряжці. Ця боротьба не може ніхто стояти зараз. Хто стоїть зараз осторонь, тому будуть непереливки. Тому що ми зараз всі в одній упряжці. Абсолютно всі, весь світ. І так, чи не розділить цей договір Україну? До речі, цей договір був десь минулого тижня чи тиждень тому. Я не пам'ятаю, я трошки пропустила цей коментар. Я вибачаюсь, у мене хилітається. І так, будемо дивитися. Ні, не розділить. Дивіться, що показує це. Бачите, тут ми одні. Ось тут ми одні. А тут три країни в одній упряжці. Бачите, особливо військова допомога. Дивіться, вони країни НАТО. Дивіться, самі мечі вийшли. Тут я не бачу розділення. Навпаки. Було би навпаки, ішов би спочатку туз мечів, а потім ця карта. І ще, можливо, ця би в кінці. Тут інший порядок. Бачите, у нашому горі, у наших стражданнях, це горе, страждання, це розчарування, це дуже погані негативні емоції. Це люди, які розчарувались. І тут приходить цей договір. Навпаки, тут все чітко і ясно. У біді ми всі разом, бачите? Їм болить так само, як і нам. Ось як я це ще тут. Тут не є поганий розклад. Зараз можуть хтось мене, великі тарологи тут мене закидувати. Мої дорогенькі, тут не є поганий розклад. Навпаки, один за всіх і всі за одного. Навпаки. Ще раз наголошую, навпаки.
Давайте ще подивимось, який буде результат. Я цю карту покладу тут. Який буде результат? Договорилися триматися разом. Зараз будемо дивитися результат, який буде цього договору. Нашого щастя. Бачите, у всіх бідах, у всіх тривогах, все переноситься разом. Ось. І результат в кінці – задоволення. Це не повне щастя. Це, можливо, ще не є повна перемога, але 90% нам вони допоможуть. Вони найперші наші, як би це сказати, найперші наші сусіди. Дивіться, це теж непогані карти. Я вам зараз скажу. Ось ця карта показує, що вони стануть грудьми, тобто далі на Європу вони не пустять. Ця карта показує, ось ці дві карти, вони показують, що різко, як тільки у нас щось не то, розумієте, важка ситуація, вони тут, без вагань, вони одразу. Я навіть, ви знаєте, ось тут навіть по цим картам я бачу, що навіть, ми вже говорили про це, я говорила, я робила розклад, я казала, що НАТО ввійде. Ці країни, вони ось це і підписали, щоб ви це розуміли. Тут я бачу, що при потребі вони одразу заходять, без вагань. Ось ці карти показують без вагань. Тут різко міняється ситуація, мої дорогенькі. І вони щитом стають нам на допомогу для благополуччя всього світу. Але це не повна ще перемога, розумієте? Будемо так говорити, потрібні ще країни, які нам допоможуть. Не тільки Польща і Литва, але вони найперші, вони зацікавлені в цьому. Я тут бачу чудовий розклад, мої дорогенькі. Тут ніяких немає, як би так сказати, подводних камнів. Тут все чітко. Подивіться, все чітко, все прозоро. Тут немає місяця, тут немає дьявола. Щоб ви розуміли, тут карти чіткі і прозорі. Не завжди, як би це сказати, погані карти, тут воно показує, що через погані карти, так, воно виходить до сонця, відкриває нам сонце. Навпаки, вони нам відкривають. І стають, ну, як я сказала, впереді тут один за всіх і всі за одного. Тут, будемо так казати, такий пакт заключили, договір, навпаки, навпаки, мої дорогенькі. Так що не переживайте, нічого ніхто не розділить, навпаки, це допомога, це вигідно нам, дуже нам вигідно. Все, мої дорогенькі, Ага, ви не бачили. Ось так, щоб ви ще подивилися. Ось. Це нам вигідно, мої любі. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою. І сьогодні буде ще рукавичка. До речі, мушу дещо про рукавичку сказати. Я її робила позавчора. І так вийшло, що вчора подав у відставку Арестович. Я ж зараз не пам'ятаю, що я там сказала, тож не кидайте в мене тапками. Ось, а на Арестовича ми ще зробимо. Щасти вам, мої любі. Люблю, цілую, обнімаю. Мирного дня. Бережіть себе. І слава нашим Збройним силам. Разом до перемоги.